У США проживає щонайменше 11 мільйонів нелегальних іммігрантів. У червні президент Обама спеціальним указом дозволив нелегалам віком до 30 років тимчасово залишатись працювати в країні. Окремі штати йдуть навіть далі. Вони приймають закони, які дозволяють дітям нелегальних іммігрантів вчитися в університетах на тих же умовах, що й громадяни США. На референдумі у листопаді мешканці штату Меріленд вирішать, чи підтримати подібний закон. Далі про це Тетяна Ворожко.
I pursue my dream.
Івет Ромен народилась у Перу. Вона одна з тисяч дітей та підлітків, які нелегально емігрували у США разом зі своїми батьками. Івет виростала у Мериленді, закінчила школу з відзнакою, мріяла про навчання в університеті.
I was super excited.
Я була у захопленні, думала, нарешті моя мрія здійсниться, і я навчатимусь в коледжі.
I was like, yes, I'm going to finally go to college and pursue my dream.
Та поки що здійсненню мрії перешкоджає її статус. Нелегальні мігранти мають платити більше, ніж звичайні мешканці Мериленду, за навчання в коледжах та університетах в штаті, в якому вони мешкають.
I was just devastated. I was like, oh, what am I going to do now?
Я була настільки пригнічена, не знала, що робити далі, шукала інші шляхи, як платити за навчання.
I tried looking for other ways to pay for it. I was not going to give up easily, of course, because it's everything I wanted to go to college.
Я не збираюсь здаватися, адже все, про що я мріяла усі ці роки, це навчання в коледжі.
Зараз захисники прав емігрантів переконують виборців Мериленду підтримати на референдумі закон, який було прийнято на рівні штату минулого року. Згідно з ним, нелегальні емігранти можуть платити за освіту стільки ж, скільки і інші студенти.
We've made ours even tougher to say to people, this is going to just the most deserving kids who've worked hard and played by the rules and just want an opportunity for an in-state.
У Мериленді ми прийняли закон, який дає можливість здібним дітям, які важко працювали та грали за правилами, навчатись на рівних умовах з легальними мешканцями штату.
Якщо закон буде прийнято, нелегальні мігранти зможуть вступати в університети на рівних правах, якщо перед тим закінчать дворічні професійно-технічні коледжі. Їхні батьки також повинні упродовж 5 років платити податки та мати намір легалізувати свій статус. Однак ця ініціатива викликала хвилю спротиву.
It rewards lawbreaking, it invites future lawbreaking, and it's fundamentally unfair to those who have played by the rules.
Ця реформа винагороджує порушників закону і сприяє порушенням у майбутньому. Це абсолютно несправедливо щодо тих, хто грав за правилами.
Крістін Вільямсон представляє Федерацію за імміграційну реформу США. Ця група каже, якщо закон буде прийнято, право навчатися в університеті на рівних умовах отримає одразу 3 тисячі нелегалів.
Having an incentive like in-state tuition will only invite more illegal immigration into the state.
Поступки, які надає цей закон, лише приваблюватимуть у Мериленд ще більше нелегалів. І це не означає, що штат отримає з цього якусь вигоду, адже нелегальні мігранти не мають права працювати в країні.
And that means that Marylanders aren't necessarily going to get a return on their investment because these illegal aliens aren't.
А тим часом Івет Ромен може поновити на 2 роки дозвіл на роботу і не боятися, що її депортують. Вона та інші нелегальні іммігранти все ж таки сподіваються, що закон буде прийнято. І для них відкриється шлях не лише до навчання у вузах, але й до успішної кар'єри, а відтак і до громадянства США. Тетяна Ворожко, Голос Америки.